Всім привіт! Сьогодні двадцять першого травня і ми прийшли нарешті на покинуту пасіку. Дуже довго нас тут не було. Я думаю, що вже місяць, а може і більше місяця не було. Е, відколи почалося дуже багато, сезон почався, багато роботи, ми відкачували мед, потім матки, це все та сюди, і дуже мало є часу. Сьогодні ми прийшли сюди, там вже багато хто дзвонили і писали, щоб відео зняти з покинутої пасіки. Зразу скажу, зараз хто скаже, вона покошена і пасіка не покинута. Ще раз скажу для тих, хто буде дивитися перший раз, пасіка покинута, а участок самий не може бути покинутий участок. Приходять люди, дивляться, віддихають, тут гора тримають, ну, а за бджолами ніхто не дивиться, бо нема кому дивитися, і все. За що то пасіка покинута, а сад, а участок не покинутий. Так, опять же, як ми починаємо відео, покажу український вулик. Просили показати ту сім'ю, яка була аномальна, там відео знімали е, ту сім'ю. Ну, може покажемо ще одну кустрету. Покажемо, як літають. Ну, переважно всі сім'ї тут, тут вуликів є десь на сімей під двадцять п'ять, а сімей самих є десь дванадцять. Так і ми скоротили дванадцять, бо сказали, що ну, так багато меду не треба, щоб для себе був мед, і так і ми тримаємо її для себе. Зараз прийшли, покажемо ці сім'ї. Ти що, будемо починати зразу дивитися. Зараз скажу наперед, ну жарко, у нас перед двадцять градусів сонце тепла, дуже жарко. Е, зараз будемо вертатися до себе, там просили зняти вже у себе на пасіки, покажемо відео, знімемо, як, як я боремося з роїнням. Бо це зараз тема всім дуже цікава, покажемо, як я борюся. Ну, то багато методів є, ну, кожен собі знає по-своєму. Так, беремо масочку, обов'язково так, дивимося. Хто пам'ятає, український вулик передзимов без матки. Там є відео, як я матку просто взяв і кинув у цей вулик. Бо хотілося, щоб все-таки бджола на цю рамку, на цю рамку, ну, щоб була сім'я на цій рамці. Так. Індикатор. <laughs> Так. Що? Поки так, ми більше після того більше не приходили. Зараз просили вже е, сказати, коли буде мед відкачувати. То ми сьогодні вже прийшли подивитися, що тут по меду.
Нагадаю всім, у нас відцвіла вже акація, вже все повідцвітало. Зараз вже починається у нас, можна сказати, зацвіли зараз ожини малини в лісі. Ну, по рамочках, коли ми сони стрясали, там треба було нам е, е, рамочки, то видно, що з рамочок брецкало. Значить, трошки вони носять вже малину ожини. Так, покропив. Покажи, Діма, як згори це виглядає сім'я. Вона була розширена одноразово зразу. Вони сиділи вроді отут, коли матку я підкинув, потім ми зразу підкинули їх сюди. На повне гніздо закинули рамочки, ми їх закрили і пішли. Бо знали, що часу не буде. Опять же, тут, ну ми було приходили, десь може за три неділі назад, ну то відео ми не, ну просто так прийшли, бо тут вилетів рій, ти подзвонили, ти сказали, що рій вилетів. І ми, я так зрозумів, рій був, ну не дуже такий файний був рій, але подивилися просто в ту сім'ю, що було аномально, що ми там писали, то там видно було, що менше стало бджоли, що скоріше всього, що від них і вилетів той рій. Ну, може і від другої вилетів. Так, покажемо ці рамочки. Рамочка буде мати біля чотирьох кілограмів. Дуже добре. Файно бджолки поробили. Так, подивимося тут крайню. Язики повістроїли. Ну, зараз хтось скаже, а чого тут так мало бджоли? А так багато меду принесли. Бджоли тут мало того, що вони все зроїли. І я даже, даже не здивований, що тут ще є ще так багато бджоли. Ну, ця сім'я, ну, по-любому вона мала дати за два-три рої. Це по-любому. Ну, тут видно, навіть поглядів тут в краю. Вони навіть язики тут повістроїли, а бджоли нема на цих язиках. Вони все зроїли. Ну, зараз дійдемо до гнізда і подивимося. Ну, от видно, залишки тут є трохи розплоду. Є ще відкритий розплод. Так, подивимося, чи є яйце. Так, є суточний засів. Або матка вже обліталася, або маточка обліталася, або... Ну, рій по-любому вилітав, бо бджоли мало. Рамочки тяжкі. Я б сказав, що такі, ну, добре тяжкі рамочки. Ну, видно, це все залито. Так, це отрутня ми зразу відломимо, щоб потім тут не мішалося це все. Нектаром залито.
Так, це так ми тут поставимо. Ось так. Ну, видно, від цієї маточки навіть можна сказати. Так, тут теж є засів то. Ну, ще одну рамочку витягнемо. Так, ще одну рамочку витягнемо і це трохи зрубаємо. Ну, видно, це, це капає, це скоріше всього, що вони вже щось свіже підносять. Так. Так, з цієї сторони попробуємо це відломити. Ось тако. Трошки це зламимо. Видно зразу, що довго до, до бджоли не дивилися. Туди кинемо зараз то. Так, щось маточників не видко. Ну, якщо то, то ту матку ж тут була, вона була помічена. Якщо ми б її знайшли, вона була помічена. Ну, ще одну рамочку тягнемо. Може, якщо матка мічена, значить це ще та матка, що ми підкидали. Якщо вона не мічена, значить це матка. Так. Трутнів на бік. Трутнів на бік. Так. Щось маточників не видно, вроді, чи що. Ну, ну, а може і не зроїлася, може бджола на медозборі все зробила, все зробила. Бо щось тут і маточників, вроді і розплод є такий відкритий, і суточний. Ну, що, ще одну рамочку потягнемо, щоб було більше понятно з нею. Хто там захоче, може подивитися до кінця відео.
Так, ну, певна рамочка старенька вже. Доста старенька, так. Ну, українські рамочки тут потрібно, якщо навіть би ми хотіли, то потрібно натягати проволоку, треба робити. Є там, є вощина. Але зараз немає часу. Як трьохсотих ми трошки наробили були, а українських тут не вийшло. Ну, тут один вулик лише на цю рамку. Так, це ми відкинули. Добре, добре, добре. Ну, що, ну ще одну рамочку потягнемо, щоб відео ж таки сильно не затягнув. Це туди. Треба подивитися, чи такі є маточники, чи їх нема. Ну там внизу має бути. Я вижу, по цих наростах там має бути все. Внизу застроєно. Так, видно, ну, в принципі, видно по розплоді, що він собі лупляє, матку опять сіє. Вони не роїлися ще, ця сім'я. Вони не роїлися, якщо по тій причині, що, що в них вони, виходить, дуже слабенькі були. Коли ми матку їм підкинули, ту, то тут всього-навсього було три рамочки бджоли. І виходить, що вони почали розвиватися. І, можна тепер сказати, на повний вулик розвинулися. І все одно ще і вже пішов взяток у нас з акації був непоганий. Тут теж в лісі, в лісам є акації. І вони могли і на цій акації бджола там могла трохи зробити, і за що це вони їх менше стало, а роя вони не дали. Так, зараз цього ми трутня. Вони його посушу, зараз ми десь там закопаємо. Ця бджола най зараз у нас і порозходить, і ми його заберемо. Так, йдемо, покажемо цей вулик. А, це ладно. Покажемо цей вулик аномальний такий. Подивимося, що тут все. Так, давай станемо тут. Ну, цей вулик, якщо комусь буде таки цікаво, він був він був почти повний. Цей вулик. І зараз подивимося, що тут все лишило. Я, ну, тут точно рій ходив, бо ми тоді, коли прийшли, були видні маточники.
Так, оці рамочки нові, ці всі, що ми давали. Не пам'ятаю, чи там є відео, чи ми відео не знімали, коли ми їх розширяли. Ми, ми, ми почти, можна сказати, на кожну сім'ю давали, ну, по п'ять-шість вощин за раз, щоб вже раз розширити, щоб більше не приходило. Ну, тут видно, щоб жили тут менше стало. Так. Ці рамочки медові, так, щоб ми це все тут зараз не піднімали і не затягли відео. Потягнемо зразу вощину. Ця вощина була поставлена якраз перед акацією. Видно, дуже файний буде медок. Так, йдемо далі. Аж дійдемо до, до розплоду, підемо, щоб. Ну, тут меду буде. Якщо б навіть тут подивитися на ці рамки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це восьма рамочка буде. Восьма рамочка буде з медом. Ну, можна сказати, да, сім'я сильна, все файно, меду принесли. Ну, дали, зроїлися. Ну, в принципі, мед лишився. Але ж не всі такі сім'ї. Ось така сім'я одна на пасіки, а всі решта вироються швидше і нічого там немає. Ну, видно, що в ній скільки було розплоду, і то нічого їм не дало. Вони файно розвелися, наоборот, то все пішло їм на пользу. То всі розплод вийшов. Так, все, після цієї рамочки зразу йде вже. Ну, що я казав доказати. Маточнички вже повиходили. Нема тут вже нікого. Тут вже не один рій від ціля вилетів. І не два. Я думаю, що зараз подивимося, що тут є яйце. Ну, до цих сімей треба буде подивитися. І засіву тут нема. Треба буде до них подивитися ліпше, бо ну, таку чорну рамочку я вже кинув на край, щоб відбракувати вже їх. Тут є вже трохи має нових. Треба буде подивитися ліпше, там де рої повиходили, щоб матки обліталися, бо іначе вони потрутніють. Так, засіва нема. Ну, хоча тут вже, якщо пройшло навіть, якщо рій вилетів, пройшла десь дві неділі, вже мав би бути і, і засів. Ну, може, потім ще якийсь рій вилетів, і може матка та полетіла, ну, ну тут же, тут же таке. Як я буду зараз з ними, от, допустимо, я зараз дивлюся, засіву немає. Засіву, якщо немає, то я зараз буду їм давати від другої сім'ї рамочку з, з розплоду.
Щоб вони, якщо навіть у них матки не буде, щоб вони могли потягнути собі, е, щоб вони могли собі потягнути маточники. А якщо матка у них є, то вони просто злиють молочко і, можна сказати, відтягнуть своє струтніння ще там якийсь час. Так, дивимося тут. Засіву не видно. Ну, рамки дуже чорні, тут їх увидіти, це, звісно. Ну, видно по цих маточниках, ну, там, що їх, що тут роїв виходило. Не один рій виціло вилетів. Вулик був, ми коли прийшли, то було повний бджоли, а тепер лишилося вже те, що лишилося. Так, вощину не одну матку не засіяло, вся вощина пішла під мед. Так, ну що, нема нічого тут, цей димар забрати. А ну, Діма, поставити там. Видно по бджолі, вона вже набагато спокійніша. Сім'я, яка віддає рої, вона вже тут, ну, велика частина льотної бджоли злітає, а вона завжди сама агресивна. Тому тут вже лишається більш-менш, ну, видно, розплод навіть напечатано, рій тут давно вже, матки тут давно у них вже нема. Ну що, щоб все не, не перелистувати, там зараз не затягати відео. Матку так не видно. Та й нема смислу її шукати, вона молода, чорненька, її тут не знайдеш. Так, що будемо робити? Оце місце, що я приготував зараз другої сім'ї. З другої сім'ї зараз ми кидаємо рамочку розплоду наверх, ну, під, відкритого розплоду. Взяти печатку. Відкритого розплоду і будемо. Ну, рамок багато, але ж таких, ну, в принципі, ну, такі рамочки вроді є тут, ну, кілограм десь до кілограма буде. Рої теж, коли вилітає рій, він з собою теж багато забирає. Якщо рій малий вилітає, да, він багато не забирає. Якщо рій вилітає на відро, то той рій на відро забере з собою меду. Так само файно, він не забере з собою чуть-чуть меду. Так, зараз ми накриваємо це цим котом назад, бо будемо йти далі. Так, скільки часу, Діма, там? Не знаю, ну минут двадцять було.
Не пише.
Має бути. Так, зразу подивимося в сусідню, сусідній вулик. Може, у них є відкритий розплод. А якщо у них навіть нема, то подивимося, що тут ситуація. Там є слабенькі сім'ї, то я знаю, там точно у них буде розплод відкритий.
Так, заберемо це на бік. Ну тут теж так само. Це гніздо було розширено. Там гніздо розширене було на повний. Повністю було розширено, але щось я не пам'ятаю, що там вони щось. Чи тут не було на повну розширено. Якась чи там рамка приклеєна, чи що. Ну, коротше, зараз це відривати не будемо. А, чи це рамки приклеють вони? Може рамки, може там рамка приклеєна, бо щось я не пам'ятаю. Чи це сот? Ні, це сот приклеєний. Не знаю, чого так, але вроді да, ніхто не дивився. Чи ми забули. Так, це ми зараз тут поставимо. Чи це ми забули підсунути тут рамки, чи це що тут було. Вроді ці всі рамки були разом. А може тут сім'я була слабша. Ну, видно, що не зробили. Взяли, коротше, достроїли сотів медових і перейшли на ці рамочки. Те. Тут сім'ї. Так, опять же, давали їм вощину. Усім давали вощину. Ну, тако не люблю таке, теж тако дивитися, то коли довго не дивишся, то це все виходить. Все в меду, руки зараз всі від меду. Так, тут виглядає так, якби бджоли є непогано. Ну, подивимося зразу, потягнемо з гнізда цю вощину, щоб було, ну, зразу понятно, що тут є. Є тут розплод чи що. І звідси почнемо. Ну, опять же, ця сім'я теж багато меду принесла. Так, цю рамочку вони взяли собі для засіву. Ну тут видно по цьому засіву, що він вже виходить. Так. Ну, є ще ліченка, але яйця суточного тут я не, не бачу. Так, подивимося, поставимо за тут рамочку. Подивимося. Якщо рій віцеля навіть вилітав, то він вилітав ще недавно. Зараз хтось напише в коментарі, ну, або дивиться і думає, блін, а чому в мене так бджоли скорше зроїлися, ніж меду принесли. Об'ясню ще раз для всіх, ну, щоб було має понятно. Тут, от зараз тут, тут дуже добра медова база. Ну, можна сказати, що ранні меда тут сильніші, тут бджолів мало є. Плюс пасіка далеко знаходиться. Бджолів мало. Тут, ну, великий обсяг тут є лісів, берегів, тут є що носити. Та і ще при тім, що й погода, якщо дозволяє, а у нас в цьому році погода дозволила, і вони, і вони принесуть. Ото.
Як цю рамочку відтягнути. І вони принесуть. А ще при тім, що ну, сім'я, ти пускаєш сім'ю, на, розширяєш на... Хоча сім'я росте, і вона собі росте, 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 що навіть її раз розширив. Деколи, деколи і ліпше, коли... Ну, видно, тут є суточний засів. Тут, значить, тут маточка скоріше все, що не зроїлася навіть ще. Якщо б цих бджолів попробувати поставити на, на корпусну систему, то я думаю, що вони скорше е, зрояться, ніж підуть у магазин. Бо тут все, ну, може і під магазин, але якось не думаю, що вони таки так будуть робити, як вони роблять тут у цьому лежаку. Так. Видно, є засів суточний тут, видно, маточників нема. Оцей суточний засів ми зараз. Там навіть ще лічинка, є і перга. Ми зараз це відтрясаємо, ось таку таку рамочку. І зразу вже, щоб то далеко не ходити, не шукати. Тут є і лічинка, тут є, якщо буде видно, тут все яйце. А стоечка, покажу, з цієї сторони, з цієї сторони є вже, є навіть там лічинка. Ну тут є, ну, показ. Є там пару лічинок. І цей розплод. Можна сказати, що все, так, ми зараз закриємо, щоб час не затягти. Одну рамочку ставимо і все, і зараз просто я стамеску, стамеску її помітив, і все. Потім прийдемо зразу і, і це, і будемо. Так. Ну, в принципі, тут вже нема що дивитися. Якщо є засів, ну ще одну рамочку під, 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 підтягнемо цю крайню. Якщо є засів, значить буде і результат. Щоб її ще руки вже від меду мокрі. Так, опять вони ця отрутня тут настроють. Ну що, не будемо зараз це отрутня зривати. Що проволока з рамки зірвала чи що. Так, це ту проволоку тому під рамочку на відбраковку. Так, засів є. Що ще треба? Ну, та рамочка дуже стара, потім може поміняємо цю рамочку.
Або ліпше зірвемо це трутня, бо там зараз внизу я не закладу його. Так, ставимо тут. До цих сімей треба хоча б раз дивитися, хоч раз у дві неділі, щоб вони, ну, щоб успівати за ним. Дуже багато. Йо, так жарко вже, чоло мокре, так. Ну все, в принципі, що зараз будемо показувати, час не будемо тягнути. Зараз рамку закладемо все назад, постараємося витягнути той мед і це гніздо підсунути сюди, щоб воно було, ну, щоб не було цих сотів, вони там вже поскладали, тих медових. А коли будемо відкачувати мед, ну, може покажемо, може не буде видно. То ці рамочки повідкачуємо, які тут будуть. Ти вже заодно зразу зроблю цей порядок. Ножиком позрізую цей, цей трутень, повідрубується лишній. Вже. Ну що, показав три, три, три вулика. Якщо комусь буде цікаво, ну пишіть в коментарях, там я знаю хто. То якщо буде цікаво, то більше можу показати звідсіля відео. Якщо хтось хоче там, ну пишіть, що що. Так, кому відео сподобалось, лайк, цій сім'ї треба поставити. За її роботу. <laughs> Ну, там, ну, це такі ж це оця сім'я, і, ну, це ще такі майстерники, є і слабші тут сім'ї там теж, ну, ці непогано, файно зробили. Поставити лайк сім'ї, підписати, написати щось в коментарі, підписатися на канал, якщо комусь цікаво. Всім пока.